Спека, яка останнім часом охопила всю територію України, триватиме майже до кінця літа. Зниження температури очікується наприкінці серпня, на початку вересня. Такий прогноз оприлюднила синоптик Наталка Діденко. Так, за її прогнозом, двадцять восьмого серпня у неділю у Києві линуть грозові дощі. А з тридцять першого серпня, перше-друге вересня спека відчутно спаде в більшості областей України, сказала синоптик. двадцять шостого серпня на території України спека триватиме. Протягом дня очікується від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох градусів. У східних областях, на значній частині півдня України, у Дніпрі з районами, на Полтавщині, на Черкащині очікуються пориви східного вітру, які досягатимуть сильних значень до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Дощі з грозами пройдуть двадцять шостого серпня місцями у південній частині України. В другій половині дня та ввечері можливі сильні зливи із градом на Херсонщині та у південних районах Миколаївщини, попередила вона. Нагадаємо, раніше Наталка Діденко повідомляла, що в Україні через спеку та сильний вітер очікуються суховії. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.